Зубна фея, лікар та щітка. На уроці здоров'я боролись із карієсом. Для дітей другої ужгородської школи влаштували пізнавальну виставу «Як правильно чистити зубки». Спочатку дітям розповідали все про зуби та в кого і скільки їх є.
Кого найгостріші зуби?
Потім діти дізнались, що варто їсти для здоров'я зубів, а чим зловживати не варто. А от як чистити зубки, більшість малечі вже знає.
Зліва направо треба чистити зуби по десять разів.
А потім?
А потім е, з- зни- знизу.
Навчали учнів студенти-стоматологи Ужгородського університету. Майбутні зубні лікарі всю необхідну інформацію намагались подати в ігровій формі. Запевняють, так дітям цікавіше і вони більше запам'ятовують. Однак на таку щиру та позитивну реакцію малечі не очікували.
Очень понравилось, потому что такие все жизнерадостные, такие все такие с- просто с открытыми ртами слушали и смотрели, и очень это, ну, как бы радует, что это то, что ты делаешь, это детям нравится, и, может, они что-то вынесли из этого, из этого урока, из этой постановки.
Ініціатор уроку, досвідчений дитячий стоматолог Оксана Клітинська запевняє, такі заходи важливі не тільки для учнів, а й для студентів. Адже протягом року, відвідуючи школи, вони досліджують, чим здебільшого уражені зубки у дітей. Зараз вчать малечу, як уникнути недуг.
Перший етап закінчений, ми вияснили вже, скільки в нас дітей хворіють, чим хворіють і як з цим боротися. І на другому етапі ми зараз розказуємо діткам, ті ще, які хочуть чогось змінити, їм ще цікаво все це в ігровій формі, як чистити зуби.
Найближчим часом майбутні стоматологи з уроками здоров'я завітають ще в декілька ужгородських шкіл.